І так, друзі, всім привіт, з вами Miko, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Cities Skylines два. Минуло, в минулому відео ми пустили нашу першу гілку автобусів, до речі. За, навіть не гілку, а гілки, я б так сказав. І в нас, я трошечки тут поафекашив, звісно, там зовсім трошки, там не, зовсім невеличку кількість часу. Як ви можете бачити, автобусами вже особливо міжміськими користуються прям дуже потужно, тобто мені це подобається. І давайте ми з вами будемо... <clears throat> Так, і давайте ми з вами тоді будемо продовжувати будівництво. Сьогодні що я взагалі хочу? Я хочу взагалі, мабуть, пробудувати вже оцю територію. Коментарів іще поки що минуло, на цей час минуле відео ще не вийшло, тобто я записую це все діло наперед, ви знаєте. Але під позаминулим відео коментарів ще як таких типу по грі не було, тому закликаю вас, звісно, хто ще не підписався, підписатись на канал, поставити лайк до цього відео, написати будь-який коментар від п'яти слів. Ну і прошу перейти в телеграм-канал, на п'ятдесят п'ять підписників я викладу список своїх модів. І в мене проблема, я скачав е, східноєвропейський пак з цими з, е, з побудовами тут. Але в мене він його немає. Я не знаю, з якої причини тут. В мене просто немає східноєвропейського пака. Все, я, я вже ось заходжу в гру, він наче встановлений, все так, встановлюється, все таке інше, але потім він тупо не висвічується. Я не знаю, в чому проблема. Тому, якщо ви можете, будь ласка, напишіть в коментарі, хто, хто знає, в чому проблема. Так, добре, ну а ми з вами тоді продовжимо. Давайте ми отут продовжимо тоді будувати нашу, нашу, нашу зону з дешевими, з дешевим житлом для дуже багатих громадян, які захочуть переїхати в наше місто. Зробимо отак ось. Все. У нас тут є навіть трошечки щастя ось підвищується. Так. Зачекайте, парки, парки, парки. Парки. У нас тут не всюди вже є доступ, доступність парків. Давайте ми тут десь побудуємо якусь таку маленьку площу. Все добре. І нам вже треба думати, дивіться, у нас є Звичайна школа, типу, початкова. Нам вже треба е, потроху думати про оцю середню школу, тому, <clears throat> тому треба буде це все діло вже будувати також. Господи, що тут таке? А, автобус, він трохи цей. Взагалі, чи я буду от громадський транспорт, і вам рекомендую, дивіться. Це як-ніяк все-таки зменшує кількість транспор-, кількість машин на дорогах. І повірте мені, це дуже сильно вам допоможе. От рекомендую прям будувати громадський транспорт, знаєте. І чим більше в нього буде влазити, типу, тим менше у вас буде заторів на дорогах. Вони будуть, але не такі сильні, як могли би бути. До речі, вітаю вас, ми вже крихітне містечко, п'ятий рівень, в принципі, непогано, мені подобається. Так, чотириста е, людей в місяць у нас, за годину точніше, набирається, і нам треба вже організувати тут пошту, блін, організу... коротше, поорганізувати е, перед... передачу там даних і не тільки це, е, для людей. Давайте ми з вами побудуємо отак. <coughs> Вибачаюсь. Пробудуємо нашу пошту десь приблизно отак. В принципі, ми нічого прям так багато не будемо витрачати на це все діло, тому, тому, тому у нас не так багато і проблем буде. От тут у нас обов'язково, і ми потім влаштуємо такий невеличкий, так би мовити, як він називається, боже, з голови вилетіло, вибачте зараз. Ой, відділення пошти, во, точно, поштово-сортувальний центр, тобто там, де в нас буде сортуватись наша пошта. Так, ну і проведемо ще в промзону, звісно, тому що тут же теж пошта переходить все таке. Тому так, давайте ми зробимо з вами ось таким чином. Ось таким чином все. Е, поки що готово. Е, нічого, отут саме я поки що нічого будувати не буду, потім подивимось, можливо, потроху буду тут забудовувати якесь передмістя, знаєте, типу регіон, нібито цілий будувати. Не просто місто саме, а цілий регіон, типу. Я думаю, це буде виглядати непогано. <clears throat> Так. Ну а нам залишається що? Нам треба хоч якийсь поштово-сортувальний центр. Обробка пошти десять тисяч, йо-моє.
Нам же треба, я не знаю, ні, нам на таке не хватить. Поки що хай люди так приїжджають. Нам треба школа, бо інакше у нас нормальних, типу, навчених людей не буде. І це буде для нас доволі таки великою проблемою, якщо ми з цим не розберемося. Так, я от думаю взагалі, де можна офіси прокласти. Я думаю, де можна офіси прокласти. Я думаю, можливо, десь отут можна зробити такий ось офісну місцинку, якраз буде низької щільності прям вписуватись в наш... Вписуватись в цю місцевість, типу, давайте так і зробимо. Так. І тут треба пішохідну доріжку робити. Тут треба робити пішохідну доріжку тоді. Робимо тоді отак от. Мені треба во. Отак. Та можна навіть зробити її трохи по-іншому. Ні. Ну, отак можна навіть зробити. От, отак, все. І пробудовуємо тоді далі. Далі ми беремо ось це. Треба буде, мабуть, якийсь тут круговий маршрут автобуса зробити, я хз, типу, бо людям якось до роботи треба буде доїжджати, тому... О. А ми отак от і зробимо все тоді. Прокладемо його ще трошки отак. Ну, хай тут буде все. І, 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 і з'єднаємо це все діло дорогою, яка буде виходити з цього кінця. Все, отак у нас тоді зроблений наш райончик під офіси. Будемо забудовувати тут офіси потрошку. Можливо, в майбутньому будемо офіси змінювати на середньої щільності, тому, тому так. А поки що робимо отак. Все.
Так, а от по грошам у нас, знову ж таки, у нас не прям багато грошей зараз, на жаль. І нам треба вже підіймати, мабуть, наші служби потроху. Е, охорону здоров'я треба вже до ста відсотків підняти. До ста відсотків, во. Все, хай так буде тоді. Так, і поки офіси тут забудовуються, о, воно вже комерцію просить. Це все дуже чудово, але я трохи такого не очікував. Стоп, у нас що, вже такі будинки відкрились? А, нічого собі, у нас змішані зони повідкривались. Ой, да це взагалі кайф тоді. От тут ми просто пробудуємо такі будиночки і все. Зі змішаною зоною. Тоді дивіться, можна зі змі-, змішані офіси будувати навіть, типу. А чого я до цього не додумався? Йо-моє, як я так міг трошки протуп-, протуп-, е, протупнячить, ну. Господи, що це таке? Мене воно трохи пролагало і от таку крінжу видало. Так, все. Все в нас готово. М, Хай тоді поки так забудовується. Ми продовжимо тоді. Ми продовжимо тоді будувати ці, будувати отакі ось багатоповерхівочки. Раз, два, три, чотири. Все, хай забудовується. Це в нас буде такий, знаєте, райончик такий для не, не дуже благополучний, так би мовити. Ну як, благополучний, але не в плані фінансів не дуже багатий. Він у нас буде, тому так. Так. Дивимося, що у нас по автобусам. По автобусам. Що у нас по автобусам? Давайте подивимось. Ой, людей вже стало більше їх використовувати, дивіться. Особливо, я так розумію, оцей оранжевий маршрут — це автобус до промзони. Так, я вгадав. Тобто людина, грубо кажучи, буде виходити звідси, йти на зупиночку автобуса і все це діло вже робити. Все, я зрозумів. Так. Ну, я не буду будувати оцю купу низької щільності, на хіба вона треба. Ого, нічого собі. А з чого це таке? А за громадський транспорт гроші приходять, я зрозумів.
Що хай збирається, ми потім побудуємо ще <clears throat> уже велику школу. Ну а поки давайте відкривати, що нам треба. Нам, по-перше, я завжди використовую телевежу, бо це зручно, бо це зручно відносно того, що вона дуже багато покриває за сто двадцять п'ять тисяч, типу. Беремо трамвайчик, метро візьмемо трохи пізніше. Метрополітен візьмемо трошки пізніше, трамвай, можливо, не зараз, можливо, ми зробимо трохи потім. Так. Добре. сім тисяч населення, до речі, можете мене з цим привітати. Я, я вас з цим привітаю, тому що ми вже досягли доволі таки високої мітки. Я задумуюсь над тим, щоб купити якусь клітинку тут. От, наприклад, я не знаю, в мене в планах купити... Та йо-моє. У мене в планах купити, от як міні... Да що це таке? Чого воно так лага? Оці чотири клітинки в, на... в мене в пріоритеті. І продовжити місто аж до кінця цього на... напівострову, типу. Можливо, тут будемо щось потім ще робити, не знаю. Сюди ось дорога йде в тупік, тому тут можна буде організувати якесь сільське господарство, не знаю, щось. Так, трошечки посидів в АФК, треба було відійти, тому ноутбук залишив е, увімкнений з грою. Так, в мене трохи підзбиралося грошенят, плюс е, є вже потребності. Ну і ще в мене вже з'явилось і ще десь майже дві тисячі жителів, тому це непогано. Е, так, добре, ми тут тоді... Ми тут тоді що? Давайте тут добудуємо вже дешеві квартири. А десь тут, да? Е, ось тут ми з вами побудуємо. Господи, аби воно ще... Мене мишка так не... Точніше, гра не підлагувала. Тут ми побудуємо такий будинок. <clears throat> Так, і тоді будемо думати вже, як діяти далі. Нам би взагалі місто продовжити, бо чого воно оце отак розкинулось, у нас воно ще скільки вільного місця є. Не хочу поки нічого тут, якщо чесно, пробудовувати. Але я думаю, можна було б це зробити. Так, зачекайте, давайте ми для початку людям проведемо, можливо, хоч якийсь інтернет.
Ой, отут дивіться, отут дорога прям створена для того, щоб сюди поставити цю вишку. Що не так? Я зрозумів. Вмикаємо анархію. Все. З анархією аж бігом все поставиться, як то кажуть. Тому давайте, давайте, мабуть, школу побудуємо тут. Ось, триста тисяч це буде нам коштувати, але воно того варте. Чи ні? Мабуть, я коли вже продовжу тут іще далі наш цей, то побудую вже тоді школу. Давайте. Давайте, давайте, де, що мені тут іще? Отут треба оц, оцей, оцей пустир забудувати зараз буде. Оцей пустир. Починаємо з того, що проводимо, проводимо сюди дорогу парале-, перпендикулярно до цієї. Все готово. <clears throat> Добре, і тепер, і тепер можна було б насправді і пробудуватися отак. Ні, щось мені здається, це буде крінжово. Коротше, як ми зробимо? Ми зараз зробимо таку заготовку з е, оцієї дороги. Як вона там називається? Ну, коротше, з, з е, пішохідної дорожки ми зробимо отаку ось заготовочку. Це буде не фінальний варіант, тобто ми її потім вже переробимо трохи. Тепер, тепер ми вже будуємо основну дорогу. Оцю ось. Ні, зачекайте. Вона якась, якось дуже слабо йде, коротше. А, ну з анархією можна навіть так зробити, дивіться. Може трохи крінжовастенько, але щось типу такого. Так, все. Можна про, провулкову дорогу, коротше, отак от красиво обіграти, може. Ні, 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 не хочу провулкову дорогу тут будувати. Можна отут пробудувати отаку просто напряму і все. Все готово. Бляха, і отут же оцей шматок, воно зробило не по-людськи, а по всратому.
Беремо тоді, <clears throat> ставимо tool mode на без зон, без зони взагалі, типу. І видаляємо ці шматки, які пробудувало калічно. І будуємо вже по-нормальному. Все, отак. Готово. Тепер, тепер можна вже починати забудову. Так, я от думаю, автобусне, автобусне депо, як би його тут... Ні, нормально все. Потім, коротше, вже будемо це з'єднувати отут. Придумаємо щось цікаве. Е, що я зроблю зараз? Я, я хочу будувати от такі от цікаві зони забудов-, е, змішані зони забудови. Це, до речі, мод. Теж можете. Е, всі знаєте, що буде, якщо це. Якщо підписатися на телеграм і набрати п'ятдесят п'ять підписників. Ну і нагадую, що назву для міста ми, е, можна о, запропонувати через донат. Найбільший донат — це буде назва міста. Звісно, якщо це буде е, в рамках розумного типу. Але майте на увазі, якщо ви все-таки задонатите, зможете там запропонувати вже е, шляхом переписки якусь більш-менш там іншу назву, якщо, наприклад, ви вибрали там якесь не дуже подобаючу наз-, не дуже подобаючу назву, типу, грубо кажучи, так. А нам треба отут оці пішохідні переходи поприбирати, бо їх тут сім трильйонів наспавнилось, треба їх прибрати. По-перше, отут світлофор треба прибрати взагалі. І отут оці переходи треба прибрати. Все нормально. Хай буде так. Так, все в нас тут забудовується тоді. Е, о, зростаюче містечко, шостий рівень вже розблокували. Це вже, це ще непогано теж. Давайте ми отут вже поставимо середню школу. Тепер можна її поставити. Старшу школу, точніше. Все, тепер, і ще, і тепер на чотири тисячі людей буде ще, е, вже старша школа, так би мовити. <clears throat> Мабуть, скоро будемо підвищувати вже фінансування. Блін, як це я умудрився, ну таке побудувати, ладно. Так. А, вже десять тисяч населення, це вже доволі багато. Що ми зробимо? І я думаю, поки що трамваї тут нам не потрібні. Я вже думаю, трамвай буде в нас йти, наприклад, якось з'єднувати оці ось, типу, дві частини, між, яке розділене шосейною дорогою. Типу, ми тут проведемо трамвайчик потім.
Так, я от думаю тоді, як його тут забудовувати. Хотілося б якось регіональним паком там все пробудувати, але, але не виходить поки. <clears throat> Не виходить поки щось з регіональним, з регіональним паком. Я ще по-, потім подивлюсь, чому може бути проблема, чого воно може не працювати, але неприємний факт насправді. Так, ми отут от ми побудуємо вже тоді от таку, от таку забудову, змішану з комерцією, теж, теж непогано. Типу, дивіться, вже у нас вже он під, як, під, як підскочило це. А що це в нас? Це в нас податки, серйозно, з офісів. Непогано податки підскочили в нас, так би мовити. Це вже кльово, навіть я б сказав. Так, що в нас по медицині? По медицині. В нас уже подекуди не вистачає нашого цього, оцієї ось невеличкого медцентру. А ну, якщо я побудую вже от такий, о, такого вже нам буде вистачати. Давайте його десь тут от побудую. Все, хай буде тоді. Хай буде тут. Коротше, поки що я бачу трамвай. Дивіться, який поки що бачу трамвай. Він, грубо кажучи, іде десь, не знаю, звідси, проходить сюди, збир-, забирає людей тут. Забирає людей тут. Проходить в промзону. Проходить в промзону, коротше. І потім їде вже в цю сторону. Тобто він буде такий доволі, доволі велика гілочка, буде трамвайна, тому так. Ой, щось тут Д Т П у нас сталося. Так, давайте гасіть це все діло, бо це буде погано, якщо воно зараз розгориться дуже сильно. Так. Все, що нам залишається, тоді все, що нам залишається, це... Давайте подивимось. До речі, осінь вже настає, це зараз буде плюс підніметься це електроенергія в... Господи, споживання, вибачте, вже туплю. Підніметься споживання електроенергії. Давайте ми сюди ще маленьку, декілька маленьких площ зафігачимо тоді. От так, одну і отут другу. Все готово. Хоча, знаєте, трамвай було б непогано взагалі от звідси почати взагалі робити, але тут поки тут не дуже такий рівний ландшафт, потім треба буде його трошечки підрівняти. Зовсім трошечки. Тут можна зробити звичайні типу офіси, знаєте.
Зараз. До речі, скоро буде вже офіси середньої щільності. Отут ми поки будемо робити. Уже воно так іноді підлагує, я не можу чого, щось воно мене почало трохи підлагувати так. Що тут сталося? Д Т П опять. Да що ж все таке, з дорогами проблеми вже пішли. А, да, тут бачите, тут уже збільшилась кількість Д Т П через погану якість дороги. Треба дорожню службу кудись припаяти. А що це ремонтитись? Отак от її поставити. Отак от її поставити, все. Зараз хай їдуть, ремонтують дороги, бо інакше тут Д Т П буде цих не злічити. Так. Дивимось тоді, що в нас тут. Так. Так, ну і в принципі я так дивлюсь, що нам ще треба. Що нам ще треба. Я дивлюсь стосовно транспорту, що в нас тут. У нас тут чогось наче не вистача, мені здається. По транспорту нам би, мабуть, якусь гілочку транспорту пустити якось тут, знаєте, біля оцих офісів і всього іншого, от, грубо кажучи, по оцій провулковій доріжці. І пустити, не знаю, його якось потім сюди, хай він їде по цій доріжці теж, і отут буде в нас коло. Давайте тоді поки організуємо таке діло. Не буду робити трамвай, того що трамвай тут поки що буде, не буде мати ніякого сенсу. Так. Будуємо так тоді. От тут у нас буде зупинка ще. І вже потім ми проводимо її сюди. Проводимо її сюди якось. Ну, до промзони не знаю, я її поки будувати не буду до промзони. Буде тут у нас чисто по місцевому, так знаєте.
Зробимо якось так і все. Готово. Е, там у нас був якийсь такий оранжевий колір. Давайте ми його більш жовтим зробимо вже. Більш жовтим мені зручно просто так от робити зупинки, щоб вони якось по-нормальному робились. Раз, два, три, чотири. Я сподіваюсь, мені просто бусів вистачить на те, щоб загрузити сюди все це діло. Блін, можливо, краще буде стань... зупинку з... О, я отут зупинку потім зроблю, коротше, і все. Звідти зараз приберу, поставлю зупинку там, де мене е, мій це, моя контрольна точка стоїть, типу. Все, зараз приберу зупинку звідси тоді, де вона є. Так, мені треба правильно тільки зупинку прибрати. Ось. Ось цю все. Оцю зупинку ми прибираємо, і отут зупинку ми зараз побудуємо. Може навіть якусь красивеньку таку, знаєте. Во, все. І хай він тоді завертає отак. Що це? Ні, мені треба оцю... То ти що, серйозно чи що? Ось. Просто. Все. Під'єднав нарешті. <clears throat> Так, робимо тоді як? Ми беремо жодного транспорту. Я зрозумів, треба... Ні, дивіться, нормально працює все. Беремо п'ятнадцять гривень за проїзд. Хтось каже, що здирництвом займаюся, я вам скажу, що потім зроблю цей транспорт весь безкоштовний, взагалі повністю безкоштовний. А поки що хай буде так. Так, ну і на цьому давайте завершувати. Всім дякую, хто подивився дане відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку, ну і переходьте в телеграм і Діскорд за посиланням в описі до цього відео. Ну і можете підтримати мене фінансово на Донателло, теж за посиланням в описі. Ну і нагадую, що в, що в форматі аукціону будемо обирати назву для нашого міста донат там від одної гривні. Тому всім дякую за перегляд, всім удачі та бувайте!